Вітаю, друзі! Ось посилка, про неї треба розказати. Це цікаво. Ця посилка із Італії. Італії тут 5 магнітол. Ну, один прийомник. Стоїть 20 євро. Якщо вони там, вони в такому стані там поганому. Якщо я хоч один відновлю, це буде, ну, якби рентабельно, вигодно мені. А остальні на запчасті я так і брав, тому що там, ну, я ще не бачив, я бачив по фотографії. Вислала, оця посилка йшла 5 днів із Італії, і важить вона 15 кілограм. Це, ну, це не почтою, це СЕУР, транспортна компанія доставила. Висилала її Сільвія. Така мені представляється, така італіянка, Сільвія така.
Как она выглядит?
Она?
Да. Ясно.
Давайте відкривати, це ж дуже цікаво, що там, як і в якому стані. Ну, молодець, дівка. Я їй сказав, що висилав в Італію, йшло 10 днів, вона розстроїлась. Я дивлюсь, все вона ось от перше, наприклад, упакувала віддільно. Це щось здорове. Це Sony, мабуть. Да, це Sony. І дуже важка. Ага, кришки вже немає. Так. А тут все буде така Sony. Ну, тоді роздивимося більш подробно. Кришки немає. Тут щось колхозили, може, там внутрі нічого і немає. А ти смотри, на фотографії ручок не було. Це должно бути. Це радіо, італіянське радіо. Да. Mivar. Це радіо. Тоже без кришки. І тут ще раз, два, три. Вона поскладала, отдельно упакувала все. Hitachi. О. Тут немає ручок, немає кришки. Це щось комплектне, Philips. Ой, не везе мені на ці Philips. Philips. Так. Антенна, да, тут необична така. Ну, він комплектний. Якщо я його восстановлю, то це вже буде. Емерсон.
О, він комплектний. Щось по-італіянськи. Не понимаю я італіянський язик. Він відрізняється. Цієї ручки не було, тут появилась. Це хорошо. Ну, отак виглядає ця посилка. Я теж думав, як вона, це ж дуже великий вес. І це рідко така об'ява, що продається лот 5 магнітол, от, продається за 20 євро. Це нормально. Тут буває одну продають, така, от таку можуть у нас продавати там на сайті за 20 євро. І не робоча, немає значення. Так що, а тут це дуже вигодно для мене. Але коли я вже натиснув кнопку "купити", я потім подивився, ну, яке розстояння, де вона від мене, то там написало 1300. Я почав шукати, де це, це оказується в Італії. Давайте подивимося на цю Соньку Японія. Чи вона хоч комплектна там внутрі. Ну, тут не вистачає на морді цієї панелі. Ну, я вже відкрутив болти. Вона розбирається отак. Вау. Так. Стерео магнітофон, стереоприйомник FM 108 у нього, у Philips 104. Зараз поближче покажу. Ну, ось так виглядає чистий ролик, чиста головка. Японія. А де стираюча головка? Це щось странно. І що, нема провода даже? Мотор теж японський. Не відкривали, наверное, туди заливали. Ну так, я поки нічого не бачу, ну я не вспів ще. Ну, саме головне, що він тут внутрі все є. Може його попробувати включити. Якийсь метелик тут живе. Оце в нього шнур питания, він одрізаний. Ну, я заміряв, тут 140 Ом. Значить, тут нема такого якогось розйому або що. Потім отут він укладається, цей шнур. Між прочим, метелика випустив, він полетів. <laughs> Він живий. Із Італії прилетів в Іспанію. Ну от, кнопка не фіксується.
Надо подивитись, в чому дело. Все работает. А если тут фиксируется кнопка стоп. Сюда перемотка, все работает. Не фиксируется play. Уже хорошо.
Radio 5.
Philips работает на средней.
Actualizamos la información del tráfico en estos momentos. Seguimos muy
Які тут ще? FM. Це FM. Дивіться, яка антенна у нього інтересна. FM нема. Щось не чую. Переключатель діапазону інтересний.
de la Victoria.
Ну, не знаю. Поки що так. А як працює на ленту? Ну, а з магнітофоном у Philips таке, як у всіх. От включаєш, вроді звук. Да, буде. А немає, не крутиться там пасік. Ух ти, тут даже світиться щось. А, интересно. Ну, надо пасік міняти, так, діапазони. Ну, в общем, живий. Давайте далі подивимося. Емерсон. Щось питається. Це на УКВ. Тут щось странне. Або щось інтересне, десь немає контакту.
Presentación del combate que va a ser complicado.
Средний работает.
Del boleto. Luego nos devuelve, ¿vale? Volvemos.
И хороший звук у него.
Luego nos saludamos de nuevo. Hasta ahora, Elena.
Так, що тут?
Oyentes y amigos de las tardes, nos quedamos ahora con el especial olímpico aquí en la sintonía de Radio Nacional de España. Nos vamos al
О, щось питається даже. А ну, стоп. А ну. <laughs> Важко йому, важко. <laughs> Поняв. Так. Перемотки немає. Ой, щось тут застряло. Не знаю, оці клавіші не нажимаються. Play нажимається. Ладно. Ну, тоже <laughs> полуживий.
Representaron costumbristas.
Hitachi має тільки два діапазона, УКВ і середній.
Entonces, a partir de ahí, nosotros estamos intentando ver cómo sonaría ese cuadro de hacer música del preflamenco, música de lo que se llamaba el cante jondo, o el cante gitano, o el cante antiguo, con esas imágenes, ¿no?
Зараз середній працює щось там, ну, еле знайшов, я не знаю. Так, а play? Ти смотри, даже крутиться. А ну, де тут лента?
Con esas guitarras.
А, ну, попробуємо. Ну так, для прикола. Громкость не можу убрати, бо там. Ну, тоже живий, ти смотри. Даже всіх пасіки. Пасіки нормальні. Ні, це FM работає. Тут не работає переключатель діапазону. О, це FM. Ну, <clears throat> требує ремонту. Ну, у нього немає кришки. Цей прийомник не працює ніяк. Отут не дзвониться нічого. Я не знаю, що там внутрі, що не дивився. Ну, стрілка тут не робить. Бачите. Надо відкривати. Ну, це 60-ті годи. Mivar чи mivar, як він. Це чисто італійський прийомник. Фірма італійська. Вони різні є. Ну, цей такий, це старий. Ну, я думаю, 68-й десь год, отак. Інтересно, дивіться, які тут батарейки. Помните? Квадратні. <laughs> Зараз їх немає. Це вже. Це ж стільки. Ого. 9 вольт і 4,5. 13, що? Нічого собі питання. Да, антенна не перенесла дорогу. От тут вона аж була. Оце я її поправив, магнітну антенну. Ну і так він, дивіться, яка тут система. Сразу. А, тут щось должно передвигатися. Як китайських стрілка должна. Отут передача. Ну, видимо, там щось сломане. Ну, саме головне, конденсатор рулиться і не так, як Philips, диелектричні пластини посипались. Ну, щось тут. Може, предохранитель тут є. Зараз подивимось. От, провод одірвався. То, що я вам говорив, що передвинулось. Made in Italia. От такі, дивіться. Переключатель діапазону отакий. Отут що-то сломане. Оця штука отпала. Я думаю, отсюда. Такі переключателі. Я думав, це громкость. А ні, ось є і громкость. Це громкость. Ну таке. Ой, запечатано. Да, це з 60-ті года. 60 якийсь там. Ну, все так, в такому стані.
У нас би не вижило, мені кажеться. А, так це якраз переключатель сети вийшов зі строя отут. Ну, я не знаю, чи є контакт он там. Бачите, тут сломано. Це первічна обмотка. І ось в розрив іде оцей переключатель. Открив я Philips, щоб поміняти пасіки. Тут единственный апарат, у которого з пасіками проблема. І подивіться, який тут монтаж. Я люблю вирівнювати деталі, ну, щоб рівненько все було. А тут, дивіться, детальки як на параді. Рівненько все, мені тут нема що робити. <laughs> Мені нравится. І дивіться, оцей переключатель такий, як у Philips. Оцей блок УКВ віддільно з цим конденсатором, де управляється тут індуктивність, а тут ёмкость на АМ. І оце переключатель діапазонів. Дивіться, як він працює. Раз, два, три. Отак. Тут крутиться крутілка, а тут передвигал. О, отак. Ну і переключатель такий самий ненадіжний. Щось тут не те. А з пасіками, зараз покажу. А з пасіками от случилось таке. Вони згнили. Бачите? І це дуже опасно, оця. От. Воно все превратилось в таку кашу, і ця каша дуже, якщо впаде на пол, дуже плохо відмивати її. От, розтворилось тут все. Це все прийдеться помити і замінити пасіки, підібрати. Ну, я думаю, то остальне тут все працює. Ну і тут теж детальки, дивіться. Як на параді. Це мені подобається. Він працює, ну, пасіки, і отут у цьому є проблеми, як завжди. Все почистив, пасіки поставив, тут три штуки їх. Оцей остався на счётчик, він нормальний, ці два все восстановив, але подивіться, скільки тут оцього, і всі руки, все, ну, це така нехороша вещь, що прилипає до всього. Ну і не без потери. Тут, ну, цю штуку одламав, вона не клеїться. Це треба тільки паяльником щось придумувати тут.
Hemos podido sumar ninguna medalla y además
Зробив я магнітофон, поміняв пасіки, оці всі переключателі почистив. І от.
Але тут ось ці не переключаються, якась тут система така. Цей переключається, бо цей самий головний. Ну і все, і перемотка працює.
Sí, la escapada, sí, no, pero no, realmente siendo práctico, siendo realmente lógico, pues estamos, hemos hecho un triatlón, hay que valorar muchísimo, parece que solo piensan las medallas, pero realmente es un triatlón, una pareja que llevamos meses entrenando juntos, sobre todo yo como poco para un deporte tan importante, sea física, de sincronización, pues estamos contentos.
І треба тепер чистити переключатель діапазону. А він тут якраз такий, як був у цьому Philips. Тут не грязні контакти, а тут упругость цих контактів треба або випаювати, або підгинати. Я не знаю, що тут поки що, я не знаю, що тут робити. Переключатель діапазону у Philips. Попробуй вияснити, як їх прозванювати. Дивіться, яка тут сложна система. І це що контакти верхні, нижні, ви ж пам'ятаєте. Капець. Вони чисті. Опять же, а контакта немає. Поки тут знайдеш оцим шелестиш. Дурацька система, я хочу сказати. У Philips випендрюється, в японців такого немає. Вони якісь, ну, одного придержуються, саме лучше рішення вибирають і його продвигають. А тут пробують і так, і сяк, оці переключателі там є, я вам показував, вони не працюють, плохо працюють. Ну, може, не нравится мне с Philips работать. Хотя він хорошо работает, но ремонт сложный з ним. Прочистив діапазонні, переключатель діапазону. Заработали всі діапазони, кроме FM. FM не робить ніяк, треба розбиратись. І я дивлюся, що тут неравномірно по діапазону. В кінці діапазону чувствительність велика, в начале мала. Так же само на коротких. Надо проверять <clears throat> цю настройку. І ще, оце я говорив про ці переключателі, от дивіться, вони не пружинять, ну не переключаються. Це і працює. Оце дурна ідея. Ну і магнітофон працює, все нормально. Так що тут багато таких дурних ідей. <laughs> Я вже побачив. Оце нафіга оце. Це просто фішки такі, якби позначки. Я не знаю, ну така якась. Воно працює, звук хороший, приятний звук.
Los primeros 11 de España, los primeros 11 de la Selección Nacional de Francia.
Так що все нормально. Буду розбиратись, що не працює УКВ. Може, щось просте, ну нічого, от на УКВ оце включаєш. А, подожди. Оце УКВ. То було коротке. Нічого.
Ні шипіння, нічого. Ну, треба розбиратися. Це одне радіо, яке не робило. Тут була проблема із mivar, це італіянське. Була проблема з цим переключателем. Ну, дуже важко його було восстановити. Там пружина така, прийшлось випаювати <laughs> трансформатор, щоб надіти пружину. Ой, ну, коротше, неважно. Він заработав, середній FM, все работає, ну тут 104, нема 108, це старий діапазон. Ну, я ж говорю, 68 год. Антенна була така якась ржава. Я її почистив і цією ведешкою промазав. Ну і так він навіть і вид має. От. Тепер можна зайнятися і продовжити займатися оцим. Виясняю, що у Philips немає УКВ не робить. От на першому транзисторі є питання. А коли переключить на FM, все, тут 0. Це ось ця точка. Це база першого транзистора. Або отут немає контакта переключателя діапазону, або от сюди не приходить. Ну, через цю катушку воно йде. От. Сюди приходить оці 1,76. Десь тут собака зарита. Ось блок УКВ Philips, я шукаю, чого він не робить. Я вам говорив, що Philips виділується з усіми всякими новими введеннями. Оця лента, ось дивіться, контакти. Ні один із них не дзвонить. Вон. Нічого нема. Ні один. Як воно буде робити? Дивіться. Це капець. Вообще. Контакти поодривались.
Ну ваще.
Ось так буде надійніше, чим оті філіпсовські понти. Я не бачу сенсу тут приміняти оцей шлейф. Для чого? Що воно двигається, відкриваються двері якісь чи що? Тут нема смислу. Це дурна ідея. Заработав він на FM, все без проблем. І без антени. Дивіться, яка в нього чувствительність, це капець якийсь.
Número 2 junto al.
Naturales en nuestro espacio físico, geográfico,
Це взагалі, він працює прекрасно. Просто оті дурні ідеї.
y que además en este contexto, digamos, del cambio climático,
Я ж говорю, Philips працює красиво, але ремонтувати його це капець.
y no solo, digamos, uso, digamos, abusivo.
Ви знаєте, коли я підключив отой блок правильно, <clears throat> блок УКВ, <clears throat> все стало рівно по діапазонам. Я вам говорив, що була неравномірність така в началі діапазона, хороша чувствительність, а під кінець погана. І так було на всіх, на длинних, середніх і коротких. А коли підключив цей блок, все провірив, все чітко, не треба тут нічого провіряти настройки. Отак, коли все восстановив, він все і заработав. І красиво він робить на всіх діапазонах, на коротких, пробував мікрофон пише, пише з радіо хорошо, без искажений, все чітко. Все працює. Тільки оці переключателі мене напрягають. Ну, вони не дуже важні, це монітор при записі, а це змінення <clears throat> стирання. Ну, то есть вибираєш, по-моєму, хром, отут переключається для різних лент. Ну, не важно, оцей я восстановив, можна сказати. Ну, тут його почистить. Ну, а ті остальні, то вже по ходу. Там нема нічого інтересного, так що дякую, що були зі мною. Давайте, до зустрічі. Пока, 7-3.